Лідерство Сполучених Штатів, посилений тиск на Росію та зміцнення оборонних спроможностей України. Саме такими є три ключові кроки для завершення війни, так вважає міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, безпека України нерозривно пов'язана з трансатлантичною безпекою. І зараз головне завдання – знайти дипломатичне рішення для встановлення тривалого миру. Конгресмени-республіканці заявили про готовність просувати нові санкції проти Росії вже цього місяця. Зокрема, йдеться про спікера Палати представників Майка Джонсона і лідера республіканської більшості у Сенаті Джона Туна. Вони оголосили про це після заяв Трампа щодо тиску на Москву, мовляв, лише це допоможе швидше завершити війну в Україні. За словами Туна, проєкт мають винести на голосування до серпневої перерви. Підтримку ініціативи вже висловили понад вісімдесят сенаторів. До нашого ефіру для обговорення цих тем долучається Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник. Максиме, доброго дня.
Вітаю.
Щодо візиту Кіта Келлога, який розпочнеться невдовзі, звертає увагу його тривалість. Цілих сім днів планує спецпредставник Державного департаменту з питань України провести тут, у Києві. На вашу думку, чим можна пояснити таку нестандартну тривалість?
Е, ну, слухайте, зараз в Україні дуже гарно. Все зелене, красиве, літні тераси в закладах, багато сезонних меню смачних, врешті-решт. Я думаю, що для Келлога це прекрасна, чудова поїздка. Питання в тому, чи нам чогось від чого, від цього очікувати. У мене тут досить, скажімо так, скептичні думки з цього приводу, тому що Келлог не є тією людиною, яка має серйозний вплив на Дональда Трампа і взагалі на формування політики цієї адміністрації. Мені здається, що з тих, до кого ми можемо бути прихильними і хто прихильний до нас, і він на щось дійсно впливає, це Марко Рубіо.
Угу.
Це дійсно та людина, яка десь впливає на Дональда Трампа. Кіт Келлог за півроку другої каденції Дональда Фредовича поки що жодного разу не продемонстрував реального впливу, не продемонстрував, що він може якось впливати, десь коригувати цю політику. Можливо, це поступово змінюється. Можливо, ми до цього приходимо там і з відходом Віткофа від справ, таким ми все менше про нього чуємо або взагалі не чуємо, бо він свою неефективність край, крайньо е, показово проявив. Можливо, зараз у Келлога впливи і збільшуються, але про це говорити поки що, поки що досить рано. Чи є можливість, принаймні, чи варто принаймні користуватися цією можливістю, спробувати там заручитись його підтримкою і дружбою, точно зайвим не буде. Це сто відсотків. Це не буде марно витрачений час, тому що це не та людина, яка там не прихильна до України, і це для нього якась формальність.
Угу.
Він е, виглядає так, що щиро Україну підтримує. Тому без, без зайвих очікувань, скажімо так.
Mm-hmm. Приймає, подивимось, побачимо, можливо, він нарешті проявить якісь справжні результати, тоді буде про що поговорити.
Щодо перспективи ухвалення Конгресом нових антиросійських санкцій, як ви на неї дивитеся? Чи варто сподіватися, що американські законодавці суттєво посилять тиск на Російську Федерацію, особливо у світлі того, що Дональд Трамп почав відкрито висловлювати невдоволення персонально Володимиром Путіним, ну і загалом тим, яка, якою є позиція Російської Федерації щодо умов завершення війни в Україні?
Дивіться, тут дуже важливо розуміти, що той законопроект, який лежить в Сенаті, він не так стосується додаткових санкцій щодо Росії, як вторинних санкцій щодо країн, які допомагають Росії економічно, мовно кажучи, купуючи нафту, газ, купуючи іншу сировину товари у Російської Федерації. І там е, найбільший нюанс полягає в тому, що дві країни, які найбільше нафти і газу Росії купляють, це Індія і Китай. І я не уявляю, за яких обставин Сполучені Штати Америки дійсно можуть накласти п'ятисотвідсоткові мита на Індію і Китай за купівлю російських енергоносіїв. От просто не уявляю такого, такого перебігу подій. Тому, якщо ми говоримо конкретно про цей законопроект, він, як на мене, є блефом просто абсолютним. І якщо його і ухвалять, то ухвалять в максимально кастрованому форматі. Що типу, от, буде можливість у президента, якщо так станеться, використати санкції, там ці мита аж до п'ятисот відсотків накласти. По суті, не зробить цей законопроект нічого нового, тому що Трамп і так має можливість накладати мита на країни без рішення Конгресу. І може вже зараз, якщо захоче, хоч завтра накласти такі мита на Китай чи на Індію. Просто він цього не робить і не буде робити. І тому от саме в цьому напрямку я б не очікував. Мені дуже сумно, що дуже багато уваги і часу витрачено на цей блеф з цим законопроектом. Краще б зосередились на чомусь більш реалістичному, що можна було б, що можна було б дійсно проголосувати і ухвалити, і щоб насправді вдарило боляче по Росії.
Але, зрештою, сам ініціатор цього законопроекту Ліндсі Грем говорив про те, що законотворці американські працюють над тим, щоб дати більше гнучкості американському президенту в питанні посилення тиску на Російську Федерацію. Тож, можливо, до дня голосування ми побачимо цей законопроект у дещо зміненому вигляді. Дякую вам, Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.